Всім привіт! З вами Йогуртіні. І сьогодні мені сказали вести ось такі палети на мані. Мені його видали, щоб я їх довіз двісті п'ятдесят один кілометр. Починаємо їхати, включаємо фари і їдемо. Цікаво подивитися в салончик тут, який в ман. Так, це все нам треба пере-, привезти за три години сорок п'ять хвилин. Сьогодні буду їхати акуратно, а не як в цих серіях зазвичай. Здається, сюди їхати. Пишіть, пишіть в коменти, яку ігру мені знімати. Так, тут треба нам почекати. Так, все, можна їхати. А, нам треба прямо. Так, це дальнє світло. Ой, тут же не можна. Ладно. Так. Ну тут я розгонюся як можу. Якомога швидше. Ось тут. Так, здається, ага, сюди нам треба. Так. В зеркало треба подивитися, щоб нікого не було. Можливо, я ще вас зараз навчу, як правильно їздить. Щоб перестроїтися в полосі, треба включити поворотник. Потім вже перестроїтися. Euro Truck Simulator два можна відкрити вікно.
Зараз знайду, як воно відкривається. О, бачите, відкрилось вікно. Так, та знов я не те вікно відкриваю і закриваю. Так. Це закриваю. І це. Так. Їдемо. Так, отут. Їдемо. Так. Залишається нам двісті тридцять дев'ять кілометрів проїхати. Тут швидше можна їхати, чим вісімдесят кілометрів в час. У мене немає налаштування штрафів, щоб вон, щоб воно штрафувало мене. О, якесь місто вже приїхав. Треба швидше їхати, то я щось так повільно їду. І ті щось так повільно їдуть. Тут взагалі стоїть чогось. Тільки розігнався і вже тормозить треба. Так, ну двісті дев'ятнадцять кілометрів залишилось. І чого мене та машина обганяє? Гонки з машин. Чого я так повільно їду? Так, ну-ка, стоп. Може, в налаштуваннях тут цей. Може, обмежувач є? Щоб я менше їхав.
Так. Ага, нема обмежувача. То я щось так повільно їду. Залишається двісті шістнадцять кілометрів. Так щось повільно долаю кілометри. Треба швидше. І знов повертати і скидувати швидкість. Так, акуратно. Повертаємо. Залишилось двісті три кілометри. Треба купувати свою вантажівку, щоб швидше їхати. Так, їдемо дев'яносто сім кілометрів в час. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто і сто вісімдесят шість кілометрів залишається проїхати. Головне тут не врізатися і не перевернутися, як я тільки що чуть не перевернувся. А тут можна перевернутися в цій грі. Ну, тут зараз розігнатись швидко. Відрізав машину. Так, сто шістдесят три кілометри в час залишилось кілометрів. дві години сімнадцять хвилин треба. Ну, час ограничений. Понял, такі звуки, як наче машина тормозить. Головне тут не перевернутися також. Мабуть, треба було іншу машину брати. Оця повільно їде. Ого, я сто двадцять розігнався. Тут прям.
Все, капець, влетів. Ще й то, мабуть, задів. Да, тут задів. Ладно. Так. Їдемо прям швидко, швидко. Тут головне не врізатися цього. Той, що затормозив щось. Чого він затормозив? Навіщо він затормозив тут? Та що міг би не тормозить? О, я забуваю щось поворотники даже включати. Тепер прийдеться повільно їхати. Майже скоро вже доїдемо. сто двадцять чотири кілометри залишилось. Знов повільно машина їде. Дуже повільно. Так, вже скоро доїдемо. О, а що тут? На горі пошта. Вроді як наче є. Ну-ка. По піску їдемо. Так. Щось так повільно ця машина їде. Цей ман. Прямо дуже повільно. Ура, дев'яносто чотири кілометри залишилось. Для Euro Truck Simulator це дуже мало. Вони раніше ще закінчуються чогось. Бо один кілометр тут як наче двісті чи п'ятсот метрів. Ось я тут зараз. Ось зараз буде так.
Ось зараз дев'яносто один кілометр. Зараз ось. Ось, вже дев'яносто вісім навіть. Декілька метрів проїхав і вже де вісімдесят шість де, вісімдесят п'ять. Дуже швидко вони кудись діваються. Опа. Об'їхав. А ще отак не повторяйте в реальності, як я тільки що ту машину збив. Тільки в грі це можна робити. Так, акуратно обганяємо. Прям дуже акуратно. В третій полосі. Повертаємо. Вже шістдесят два кілометри залишилось. Салон ще подивимося. Все, приїхали. Походу приїхали вже. А ні. Ну, що це вилізло там? Нічого страшного. Чого він їде? Я думаю, він зупиниться. Ну і скоро вже буде. Оцей п'ятдесят кілометрів. Так довго щось вони доїжджаються. Так. Треба доїхати. Так. Так, надо доїхати тридцять кілометрів. тридцять чотири кілометри. Так. Двигун заглушення.
Так, стоп, він, він вообще. Ага, все, запустили. Двигун. Так. І залишається доїхати двадцять один кілометр. Так, одинадцять кілометрів. Ага, я розігнався. Так, треба. Ого. Які звуки тут реалістичні. Ремонту дороги. Так, тут ми пробку трохи зріжемо. Там трохи зріжемо. Опа. Там трохи зрізали пробку. Так, і залишається два кілометри. Так. Повертаємо. Тепер один кілометр. Так. І вже доїжджаємо. Залишається трохи. Включить це і включить це. Все. І отак повернуть. Зі встрічки на червоне світло. Так. Все. Закінчили поїздку. О, ще рівень. Ну, це, наприклад, прокачаємо. З вами був. З вами був Йогуртіні. Пишіть коментарі та ставте лайки. І всім пока.